Вітаю! Сьогодні ми вчимося будувати графік квадратичної функції. Для цього нам потрібно використати ось такий алгоритм, який ви бачите на екрані. Давайте розглянемо на вигляді прикладу. Нам потрібно побудувати графік функції f від x дорівнює х в квадраті мінус 4х мінус 5. Що нам потрібно зробити першим? Це знайти абсцису вершини параболи. Тобто ми шукаємо вершину. Для того, щоб знати вершину, нам потрібна точка х вершини і y вершини. Спочатку ми шукаємо абсцису. Підставляємо всі наші значення, не забуваємо про знак мінус, важливо його не загубити. Ось тут знизу я підписала загальний вигляд для того, щоб ви могли підглядати. Коефіцієнт b у нас мінус 4, 2 поділити, а в нас дорівнює одиниці. При діленні мінус на мінус дає нам плюс, 4 на 2 буде 2. Отже, ми вже маємо х. Знаходимо y, можна скористатися формулою, але ми зробимо підстановку. Оскільки в нас y дорівнює х в квадраті мінус 4х мінус 5, ми підставимо значення х у нашу функцію. У нас буде 2 в квадраті мінус 4 помножити на 2 і відняти 5. 2 в квадраті – це 4, мінус 4 на 2 – 8 і мінус 5 – 13, 4 мінус 13 буде мінус 9. Ми отримали точку з координатою 2, 9, ми її позначимо ось тут, 2 і мінус 9. У нас не вистачає місця, тому ми зробимо ось таким чином. Орієнтовно тут. Далі, наступне нам потрібно визначити напрямок віток параболи. Нагадую, що напрямок віток ми визначаємо за коефіцієнтом А. Якщо А менше нуля, то тоді вітки будуть направлені вниз. Якщо А більше нуля, то тоді вітки будуть направлені вгору. Оскільки в нас коефіцієнт А додатній, мінус біля нього не стоїть, отже, вітки будуть направлені вгору. Наступне, що нам потрібно знайти, це ще координати декількох точок, щоб ми могли зрозуміти, як же ж будуть розміщені наші вітки. І ми знайдемо координати точок перетину параболи з віссю абсцис і віссю ординат. Нагадую, що якщо ми шукаємо з віссю абсцис, то тоді ми маємо y дорівнює 0. У нас y дорівнює 0, а x дорівнює якомусь числу. І, відповідно, з віссю ординат, то вже навпаки x дорівнює 0. Тепер будемо підставляти у нашу формулу. Якщо ми маємо точку, хочемо знайти точки перетину з віссю абсцис, тобто y дорівнює 0, ми маємо х в квадраті мінус 4х мінус 5 дорівнює нулю, тому що замість y ми підставили 0. Ми отримали квадратне рівняння, ми можемо розв'язати за дискримінантом або теоремою Вієта. Нагадую, що якщо розв'язувати за Вієта, то добуток має дорівнювати мінус 5, а сума коренів має дорівнювати коефіцієнту b, тобто мінус 4, але взятому з протилежним знаком, тобто плюс 4 має вийти. Отже, найкраще нам підходить це 5 і мінус 1, але обов'язково перевіряємо. 5 помножить на мінус 1 буде мінус 5. 5 додати мінус 1 буде 4. Те, що потрібно, тому що в нас мінус 4 має бути з протилежним знаком. Який робимо висновок, що перша точка в нас буде мінус 1 і 0, тому що y дорівнює 0. Друга точка у нас буде 5 і 0. Давайте їх відразу відмітимо. 5, раз, 2, 3, 4, 5. Так, дійсно, ми ж будемо будувати параболу, і вона буде перетинати вісь абсцис, тобто вісь х. І мінус 1, 0. Це буде ось тут мінус 1, отут у нас 5. Є. Далі ми ще знайдемо точку перетину з вісю ординат. Тут в нас уже х дорівнює 0, тому ми працюємо за таким же алгоритмом. Х в квадраті мінус 4х мінус 5 дорівнює y. Підставляємо замість х 0, 0 в квадраті мінус 4 на 0 і мінус 5 дорівнює y. Отже, y дорівнює тут 0, тут 0, мінус 5. Маємо точку х 0, y мінус 5. Шукаємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут у нас буде мінус 5, і ось це у нас буде точка. Що ж, ми знайшли точки, які нам допоможуть побудувати нашу параболу. Графік у мене буде не ідеальний, так, тому що, незручно мені будувати на графічному планшеті, він ось таким чином. Щось ось так. Ось так. Суть наша була це навчитися будувати графіки за алгоритмом. Чим більше тренувань, тим краще буде виходити в графік. Ну, мені теж треба тренуватися. Якщо є питання, пишіть в коментарях, можемо розглянути і обговорити. Пробуйте, бажаю успіхів!